Отже, міжнародний аудит – це процес, який ми якраз по факту сьогодні запускаємо.
Завершується процес вибору аудитора, робить прозорий, ефективний аудит кожної діяльності для того, щоб уникнути будь-яких спекуляцій з цього приводу.
Ми прийшли до висновку спільно, що без незалежного міжнародного аудиту діяльність концерну не буде успішною.
Звичайно, необхідно провести міжнародний аудит, і спільно з НАКО ми розпочали цей процес.
Ми, як Незалежний антикорупційний комітет, ми вже 2 роки займаємось тим, що ми на всіх рівнях проводимо певну адвокаційну роботу, щоб цей аудит незалежний фінансовий все-таки відбувся.
По-перше, ми ініціюємо зараз, відповідно до закону про національну безпеку, комплексний міжнародний аудит концерну «Укроборонпром».
Я буду докладати максимум зусиль, щоб він як почався якнайскорше. Зараз концерн має і уряд разом з Радою національної безпеки і оборони мають почати процедуру підбору аудитора. Це має бути репутабельна міжнародна компанія з відповідним рівнем довіри. Попередньо, я думаю, що тендерні процедури займуть в межах там, до 2 місяців. А скільки буде йти аудит, я точно наголошую, що він має завершити цього року.